Христинка, розкажи, яка, яка є в тебе мрія?
Бути здоровою – це одне, а друга мрія – то мати котика маленького,
А якого кольору?
риженького,
Пухнастого такого?
пухнастого.
А фільми любиш дивитись?
Та, ми з мамою на пару дивимося кіно.
А яке кіно?
А які комедії?
Е, ні, по Україна.
А.
Різні різнокольорові що ні. Ми і комедії дивилися,
Та, ми і комедії дивилися, і такі мелодрами.
і молодіжні фільми.
Думала, але там тільки дві мені підходять професії: або перекладач з англійської мови, або медсестра. Не знаю, що мені буде під силу.
Зовсім різні роботи, так?
Так.
Ти любиш медицину?
Біологію не люблю, але
<laughs> Анатомію би вивчила.
я зараз і вчу анатомію. Я бажаю, щоб був мир в Україні і щоб ніхто ніколи не хворів. Цініть життя і любіть себе такими, якими ви є.